Более ста сгенерированных идей, тридцать шесть шаблонов промптов, сорок участников, и это всего лишь один практикум по внедрению искусственного интеллекта. Здесь собрался бизнес из классического сектора: производство, дистрибьюция и не только эти технологии.
Ну, ми сьогодні створили агента, і він, в принципі, нам дуже допоможе по роботі. Так, дуже цікаво, класно було те, що ми поділились на команди між різними відділами, і це якось групувало більш компанію.
Той проект, який ми вже реалізували тут, ми його хочемо доробити, можливо, переробити під наші, на, наші актуальні процеси. Потім, я думаю, що ми проведемо детальний аналіз і зможемо використати щось ще. Це насправді допомагає здобути той результат, який потрібен.
Важко, цікаво, принесло багато задоволення. Не завжди треба роздавати кількісно, можна за допомогою A I якісно.
Дуже сподобалося. Це був гарний інтенсив. Я буду в майбутньому використовувати набуті знання.
Дуже багато корисної інформації, да, винесла з даного інтенсиву. Було в певних етапах важко, але цікаво. Ознайомилась і в подальшому є в мене там плани використовувати певні механізми, яким чином я можу, по-перше, оптимізувати, перевіряти, взагалі ефективно використовувати в своїй майбутній роботі.
Я керівник відділу. Для мене це дуже цінно, дуже сподобалось, реально, дуже класний досвід, багато чого цікавого дізнався за A I. Вдалося втілити A I-агента, оптимізовуючи час моїх співробітників, я економлю свій час і також наш відділ зростає.